Це так, фінальна виставка, в якої зібрані всі дванадцять щитів, артефактів, з якими я працював майже рік. І тринадцятий предмет, елемент – це авторська реконструкція Бончука. Можливо, це вперше за сто років було зроблено. Сьогодні ми, зробивши великою командою, за допомогою дуже багатьох людей, в тому числі із Криму, фахівці, які допомагали, ми зробили колекцію, завдяки якої ми зможемо розповідати про нас, про кримських татар, про цінності наші і наше намагання зберегтись і перемогти в цій війні.
Це для мене відкриття, чесно скажу. Тому що ну, сам формат, розумієте, через зброю, через щит вийти в кераміку, ну, що то у людини в голові таке, що я, ну, мені слабо. Навіть я, я просто обалдів від формату. От за, за того дефіциту інформації про кримців, це просто прорив, причому прорив такий доказовий, предметний, ну, точний. Це там, де е, уже мистецтво і історія стають точними науками, і є доказова база. Ну, я, я просто вражений. Символіка дуже велика, і щит е, як інформаційний, от те, що тут відбувається, тобто власна ідентичність – це захист. От, е, і захист е, інформаційний, бо сьогодні війна не просто гібридна, вона перш за все інформаційна. І от саме ідентифікація, тобто коли з гордістю людина каже, я кримець, оце моє. Самоідентифікація культурна, публічна, вона є головним оборонним е, муром будь-якої і запорукою на вижив... до виживання і розвитку далі.
Як журналіст я знайомий з творчістю Рустема Скибіна дуже давно. Я робив фоторепортажі про його творчість ще в Криму. І сьогодні я дещо здивований тому, що в цих роботах я не знаходжу Скибіна, який продовжується. Це Скибін-революціонер. Ці роботи зовсім не подібні до його стилю попереднього і до того часу, коли він виготовляв, звичайно, високохудожні, але ужиткові твори. А ці твори, ця виставка має Велике, по-перше, художнє значення, оскільки я, я не побоюсь цього слова сказати, що це зовсім нове слово у керамічній творчості взагалі. І це по-перше. По-друге, це нове слово, у, тобто ця виставка має велике історичне значення, яке розкриває дуже багато сторінок кримськотатарської історії, його життя кримськотатарського народу, його прагнень, його художнього бачення світу і таке інше.
Ну, взагалі, це дуже величезна подія, якщо чесно, тому що це, це вже велика виставка. Я була на першій виставці, котра була в амбасадорі Литви, і там було представлено декілька експонатів. А зараз я вже бачу, що це така розширена виставка, і це дуже класно, тому що дійсно це дуже важливо не тільки для кримськотатарського народу, а для України в цілому. Тому що під час повномасштабної війни, яка трапилась, і то, що зараз Рустем Скибін відроджує національну культурну спадщину, культурну спадщину кримських татар, і це дуже важливо, тому що кожен візерунок несе якесь значення. І це ж було з, з часів Кримського ханства, так було завжди, і вони всі оберігали своїх воїнів, які мали такі Qalqan. Тобто ми зараз бачимо ці Qalqan на кераміці, а взагалі вони були на різних матеріалах, які захищали наших воїнів, наших аскерів. І тому я дійсно хочу побажати, що от ця виставка, вона буде таким своєрідним захистом, знаєте, для нашої майбутньої України, для нашого майбутнього Крима, кримсько-татарського Крима.